Зранку тиша, блиск води і спокійна рибальська зосередженість. Але за цим зовнішнім спокоєм особлива глибина. На мальовничому березі Дніпра відбувся соціально-адаптаційний захід – ветеранський турнір з поплавцевої ловлі. Цього дня зібралися ті, хто звик тримати в руках не вудку, а зброю. Захисники, які пройшли крізь важкі випробування війни та знають справжню ціну простим речам – тиші, миру, розумінню і підтримці.
Багато хто з них замикається, коли приходять після, ну, повертаються в соціум. Це дуже важко, по собі знаю, тому що там одне, а тут зовсім інше. Чому саме рибалка? Тому що у нас місто, в принципі, стоїть на великій аорті водяній.
Департамент молоді та спорту звернувся до нас, знаючи, що у нас є певна експертиза в організації заходів риболовного спрямування. Це доволі давнє партнерство, і ми завжди раді відгукнутися там, де є запит на риболовлю, на розвантаження. Тим паче ми про популяризацію спортивного виду рибальства, тобто це спіймав, відпусти.
Для багатьох учасників риболовля не лише хобі, а й справжня терапія. Вона вчить терпінню, дозволяє зосередитися, відновити внутрішній спокій. Перемагали тут не за результат, а за участь, за щиру усмішку, за той внутрішній спокій, якого часто бракує після фронтових реалій.
Основний критерій – це загальна вага спійманої риби. Риба йде вся в залік, але після фінішу ми будемо зважувати все, що наловили хлопці і та дівчата, і загальний улов, загальна вага буде відзначати головного переможця. Але крім цього, ще будуть номінації додаткові – це найбільша риба та найбільша кількість риби.
Поплавець, що коливається на поверхні води, як символ внутрішнього балансу, до якого прагне кожен, хто повернувся з війни.
Це більше не про рибалку, це про об'єднання хлопців, про те, щоб витягнути їх із дому, щоб ми змогли знову побачитись, обійнятися, поспілкуватися. Ми шуткуємо, веселимось, пригадуємо якісь свої моменти. І, до речі, пригадали в Курахово, коли починався обстріл, то е, хлопці вибігали на воду і дивилися, якщо прильоти були по воді, то одразу на резинових лодках випливали і збирали рибу.
Я як ветеран війни дякую організаторам за сьогоднішню організацію. Весело. Піймається, не піймається, поплавок дергається, лаз радує. Але вже піймав. Вже піймав маленького окуня та бичка.
Усі учасники турніру отримали подарунки, відзнаки й заряд добрих емоцій, а переможці – ще й символічні трофеї.
Хотілося б подякувати клубу рибалок України, який активно включився в наш захід, допомагає з усіма дрібницями, як подарунками, так і особистою участю в нашому заході. Також хотілося б сказати слова вдячності рибальському клубу «Флагман», який надав нам допомогу у вигляді подарунків, торговій марки «Форест» і торговій марки «Акрополіс», які надали теж подарунки на цей захід.
І нехай цього дня найважливішою здобиччю була не риба, а доброта, спокій і єднання, яке залишиться з кожним ще надовго. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.